Навколо нас постійно діють абсолютно невидимі сили. Вони буквально формують наш світ. І знаєте, саме вони дозволяють гігантським шматкам металу злітати в небо, ніби кидаючи виклик самій гравітації. Сьогодні ми з вами розкриємо одну з найцікавіших таємниць фізики. От просто подивіться на цей літак. Як, ну от як така величезна масивна конструкція може просто взяти, відірватися від землі і полетіти? Це питання не давало спокою людям століттями. Але відповідь, звісно, не в магії. Вона криється в законах руху рідин і газів. Давайте розберемося в цьому раз і назавжди. Гаразд, почнімо з азів. Щоб зрозуміти, як літає літак, нам спершу треба розібратися, як поводиться повітря. Адже повітря – це, по суті, газ, а гази і рідини, як виявляється, підкоряються одним і тим же базовим принципом. І ось наша перша ключова ідея – рівняння нерозривності. Уявіть собі звичайну річку або воду в шлангу. Там, де русло звужується, вода починає текти швидше, правда ж? З рідиною в трубі те ж саме. Оскільки їй нікуди подітися, вона просто змушена прискорюватися у вузькому місці. Тобто запам'ятовуємо: менша площа, більша швидкість. Все логічно. Добре, але що саме змушує рідину прискорюватися? Ми ж знаємо із законів Ньютона, що для прискорення потрібна якась сила. Звідки вона береться? А береться вона з різниці тисків. Щоб проштовхнути рідину з широкої частини труби у вузьку, тиск у широкій частині має бути вищим. І це підводить нас до головної розгадки. І ось ми підійшли до того самого центрального принципу, який усе розставляє на свої місця. Це закон, названий на честь геніального вченого Данієла Бернуллі. А ось і він, сам закон, простий, але неймовірно потужний. Закарбуйте в пам'яті цю обернену залежність. Це найголовніше. Де потік, неважливо, рідини чи газу, рухається швидше, там тиск на стінки стає меншим. І навпаки, де потік повільніший, тиск вищий. Саме ця різниця тисків і створює ту саму силу, про яку ми говорили. Варто, мабуть, сказати пару слів про людину, яка за цим стоїть. Даніель Бернуллі походив з просто неймовірної швейцарської родини. Це була ціла династія видатних математиків і фізиків. І от саме його праця з гідродинаміки у вісімнадцятому столітті заклала основи для розуміння купи речей, в тому числі польоту. І знаєте, що найцікавіше? Закон Бернуллі – це не якийсь окремий фокус природи. Насправді, це просто прояв одного з найфундаментальніших законів у Всесвіті – закону збереження енергії. Коли потік прискорюється, його кинетична енергія, тобто енергія руху, зростає. А звідки вона береться? Вона перетворюється з іншого виду енергії, яка в рідині представлена тиском. Все сходиться.
Так, тепер, коли ми озброєні цими знаннями, давайте повернемося до нашого літака. Настав час застосувати всю цю теорію на практиці і побачити, як же народжується підіймальна сила. Подивіться уважно на профіль крила. Ця форма аеродинамічна, вона не випадкова, це результат геніальної інженерії. Верхня поверхня спеціально зроблена більш вигнутою, а значить довшою, ніж нижня, яка є майже пласкою. І саме ця асиметрія – ключ до всього. А тепер складаємо пазл. Крок перший – швидкість. Повітря, яке обтікає крило зверху, має пройти довший шлях за той самий час, що й повітря знизу. Що це означає? Правильно, воно має рухатися швидше. Крок другий – тиск. Згадуємо закон Бернуллі. Більша швидкість зверху означає менший тиск, а внизу швидкість менша, отже тиск вищий. І нарешті крок третій – сила. Ця різниця тисків, високий знизу, низький зверху, створює силу, що виштовхує крило вгору. Це і є підіймальна сила. Але сама форма крила – це ще не все. Є ще один суперважливий фактор – кут атаки. Це кут, під яким крило зустрічає потік повітря. Нахиляючи крило, пілот змушує його буквально відкидати величезні маси повітря вниз. А за третім законом Ньютона кожна дія має рівну протидію, повітря у відповідь штовхає крило вгору. Це дає додаткову підіймальну силу. Звісно, підіймальна сила – це лише одна з чотирьох основних сил, що діють на літак. Щоб він летів рівно, підіймальна сила має врівноважувати силу тяжіння, а тяга двигунів – долати опір повітря. Весь політ – це, по суті, постійний пошук цього тонкого балансу. І знаєте, що найкрутіше? Принцип Бернуллі настільки фундаментальний, що його дія, звісно ж, не обмежується лише літаками. Давайте поглянемо, де ще він ховається, просто у нас під носом. Він буквально скрізь. Коли ми користуємося звичайним пульверизатором, саме швидкий струмінь повітря створює зону низького тиску, яка витягує рідину назовні. У спорті закручений футбольний м'яч викривляє свою траєкторію через те, що потік повітря з різних боків має різну швидкість. Це знаменитий ефект Магнуса. Ба більше, два кораблі, що йдуть поруч, можуть небезпечно притягнутися один до одного, бо вода між ними тече швидше, і тиск там падає. Отже, давайте швиденько підсумуємо весь ланцюжок. Все починається з простої ідеї – де вужче, там швидше. Це веде нас прямо до закону Бернуллі – де швидше, там нижчий тиск. А ця різниця тисків, яку ми створюємо завдяки хитрій формі крила, і народжує ту саму підіймальну силу, що перемагає гравітацію. Тепер, коли ми розкрили цю таємницю, спробуйте подивитися на світ трохи інакше. На те, як вітер тріпоче прапором або як дим в'ється з димаря. Цікаво, які ще явища навколо нас можна пояснити, знаючи про ці невидимі, але такі могутні сили потоку.